Процедуру обгортання домовини державним полотнищем Державного прапору України розпочати.
Шановна громадо, війна, з якою загарбницька Росія прийшла на нашу землю, продовжує забирати життя як цивільного населення, так і наших військових. Цього разу сумна звістка прийшла з Донеччини, де тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року внаслідок артилерійського обстрілу отримав поранення несумісні з життям старший стрілець третього стрілецького відділення другого стрілецького взводу солдат Великий Федір Вікторович, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження.
Сьогодні наша громада проводжає в останній путь нашого побратима, сина, чоловіка, великого Федора Вікторовича. Я хочу подякувати батькам, дружині Федора за те, що він так був вихований, був мужнім хлопцем і поклав своє життя за кожного з нас. Слава Федору Великому! Слава нашому захиснику! Слава нашому воїну!
Особисто від себе і за великим проханням від його бойових побратимів, які весь час знаходились разом з ним біля нього, вірно і мужньо захищали кордони нашої держави, територіальну цілісність і наш з вами спокій.
Завдяки тому, що вони там, ми тут спимо спокійно. Велика вдячність та шана нашому герою. Слава Україні!
Ми втратили нашого побратима. Ми разом були з ним на позиціях. Ми його любили як брата. Федя, царство тобі небесне. Героям слава!
Особовому складу до віддання військових почестей приступити!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.